Слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні в такий особливий день, коли Церква Христова згадує День пам'яті останнього кошового Запорозької Січі Петра Калнишевського, святого праведного, ми звершили освячення образів Пресвятої Богородиці, які стараннями наших благословенних, благословенних людей сьогодні докладені, і кажуть, що у Бога немає інших рук, окрім рук людей, які знаходяться сьогодні поруч. Сьогодні наш фронт є як на передовій, як на волонтерстві, так і духовний фронт, який наближає нашу українську перемогу. Хай Господь благословляє наших воїнів, всіх захисників, всіх тих, які тримають руку на пульсі для наближення нашої перемоги, на яку всі ми з вами приречені. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам!
В наше тяжелое время очень нужна вера. Люди очень сейчас стали терять веру, и поэтому сейчас стал делать Божьей Матери, которая молится за наших детей, отцов, за нашу Украину. Эту партию я передаю через Виктора Артеменко в З С У нашим хлопцам. И пускай эти Божьи Матери берегут наших ребят в З С У. А Божье дело, как и этот, и воля, которая сейчас потребна нашим хлопцам, очень важна сейчас в наше время. А Божья Мать, Богородица, она молится за наших детей, за наших отцов, за нашу Украину. Слава З С У, слава Украине!